Чому Росія досі заперечує голодомор? Сьогодні Кремль наполягає, мовляв, голод був у всіх, і це спільна трагедія ес ер ес ер. Так вони намагаються стерти сам термін голодомору і зняти з себе відповідальність. Але факти прості. У тридцять других — тридцять третіх роках не було ані посухи, ані стихій, які могли спричинити голод. Урожай був нормальний. Але людей морили не нестача їжі, а політичні рішення Сталіна. Бригади активістів і ен ка ве ес вилучали не тільки увесь хліб, а й посівний фонд, те зерно, яке мало йти на посадку. Люди залишалися без жодної можливості вижити або відновити господарство. Села, які не виконували завищені плани з хлібозаготівель, заносили до так званої чорної дошки. Не дозволяли торгувати, припиняли завезення будь-яких товарів, вводили блокаду, не дозволяли виїжджати. Фактично, це була локальна каральна операція, яка прирікала людей на голодну смерть. тридцять другий — тридцять третій роки – пік голоду. І саме в цей час ес ер ес ер вивозила зерно за кордон для того, щоб отримати валюту для індустріалізації. Замість того, щоб врятувати життя мільйон селян, влада вивозила хліб, яке могло б врятувати життя. Тому й заперечують, бо Голодомор – це свідомий геноцид українців. А визнати це означає визнати власний злочин.